І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми згадуємо притчу про Ісуса Христа, де Він розповідає про виноградник. І сьогодні ця притча відкриває не щось потаємне, не щось таке скрите, але Ісус Христос говорить про глобальне і велике. Що говориться в притчі, ми вже сьогодні читали. Читається про те, що Господь доручає людям те, що Він дає. Дає життя, дає роботу, дає сім'ю, дає все, що ми зараз, кожен з нас має. І що ми робимо? Ми його доглядаємо. Доглядаємо, дбаємо і вже думаємо, що це є все наше. Думаємо, що все це є наше. Але притча розкриває цю тайну, що прийде Господь і запитається. Господь прийшов і питається кожного з нас, що ти зробив в своєму житті? Коли Ісус Христос приходить в нашу домівку, ми Його приймаємо. Малий відсоток людей приймає, більший відсоток Його відкидає. Що робить? Коли пророків, коли священників посилає до людей. Люди послухають і викинуть те, що в їхній голові було благе. Другий раз Ісус Христос посилає більше, відправляє вже пророків, відправляє все більше і більше інформації для кожного з нас про те, що Ісус Христос є, і треба бути з Ним і служити Йому. А ми що робимо? Ми не тільки не слухаємо, але вбиваємо нашу сім'ю. Тому що коли я почуваюся і чую те, що каже чи священник, чи Святе Євангеліє, чи Біблія, чи святі отці, я хіба це чую? Більшості людей цього не чує. Більшості людей більше важливо щось прийти освятити. Але себе освятити ніхто не хоче. Не хочуть прийти на сповідь, не хочуть прийти на святе причастя. Освячення самої людини не відбувається. Освячення автомобіля відбувається, житла відбувається, речі відбуваються, хрестів відбувається, які ми купляємо, ікони, все освячуємо. Але людина себе не хоче освятити, не хоче прийти на сповідь і святе причастя. Чому так відбувається?
Все відбувається тому, що людина думає, що Бог їй щось зобов'язаний, що Бог є той, який зможе простити, або той, який я можу прийти в будь-який час і сказати: вибач, прости, і Господь мене вибачить. Або, як заведено казати, на старість покаюся. Але старші люди це вже знають, що ноги болять, коліна тріщать, спина ломить, руки не можуть зігнутися, і яке вже покаяння йде. Ми йдемо тільки з одним до церкви, щоб Господь послабив мої немочі. Але ми вже цього не робимо так, якби ми могли робити за молодості. Тому ось ця і є інформація від сатани, що покаюся пізніше. Ісус Христос відкриває ось цю тайну, що кожний з нас повинен любити Господа і давати добрий плід. І розуміти в цьому світі, що не все це моє, це все є Творця мого. Я повинен дати відповідь за свою сім'ю, я повинен дати відповідь за себе, я повинен дати відповідь за тих, кого я найняв на роботу. За всіх цих людей я повинен дати відповідь перед Богом. Але чи буде відповідь наша, що я все виконав, як юнак сказав, пам'ятаєте? Чи буде та відповідь, яка зажурився і відійшов? В кінцевому результаті Ісус Христос каже, що виженуть виноградників, коли прийде Господар. Тобто Господь може все в одну мить забрати, якщо ми доброго плоду не принесли в цьому житті дочасно. Бо ми знаємо, що коли ми весною садимо картоплю, ми обов'язково маємо її на осінь зібрати. Так само і тут. Якщо я маю час помолитися за сім'ю, направити своїх рідних, але я цього не роблю, і Господь прийде в той час, коли я буду не готовий, то Він все одно все може забрати. Забирає тому, що ненавидить нас? Ні. Він забирає хіба в нас через якусь таку злобу до нас? Ні. Він забере тому, що ми не вміємо користуватися всім цим. Він забере свою благодать, бо саме сьогоднішня притча про нехтування благодаті.
Господь дав людям, але люди нехтують благодаттю Його. А що таке благодать? Благодать – це благо людині подавати, де укріпляти її в силі. А людина, коли нехтує цим, то нащо це людині? Тоді Господь все це і забирає. Тому що Він віддасть тому, хто трудиться в цій жниві. Він віддасть тому, хто достойний більше. А ми лишимося з чим? З нічим. І тут на землі з нічим ми залишаємося, і нема ввійти в Царство Боже як. Тому що всі ми тут на землі нехтуємо. Тому бажаю кожному з нас, щоб цю благодать, яку Господь нам подає кожний день, щоб ми могли дати відповідь достойно. Ось ти, Господи, мені дав. Я, можливо, небагато потрудився, але чуть-чуть потрудився, і ти бачив, що я трудився, бо ти, Господь, ти все бачиш. І допоможи мені, я ще більше додам, я ще більше вирощу. Але якщо Господь прийде і скаже, де твій труд, а ти будеш сказати, я не винуватий, це хтось, тоді Господь скаже, кинути куди? В темряву непроглядну, де буде плач і скрегіт зубів. Тому бажаю кожному з нас, щоб з нами завжди перебувала благодать Божа. Щоб Господь цей дар благодаті через таїнство сповіді, через таїнство Євхаристії, тобто святе причастя, давав, і ми завжди розмножували. Завжди ми цю любов Божу несли в світ, там, де є темрява. І цю темряву тільки на нас поставлено розсіяти. Бо ми є світло, де темрява буде розсіюватися, коли ми будемо з Господом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю.